Всім привіт! Сьогодні ділюсь з вами рецептом тістечка картопля у новорічному стилі. Для рецепту нам знадобляться наступні інгредієнти: Пісочне печиво, волоські горіхи, вершкове масло, згущене молоко та какао. Для декору нам знадобляться шоколадні пластівці та цукрова пудра. Точна кількість інгредієнтів у описі до відео. Спершу нам потрібно подрібнити волоські горіхи та пісочне печиво. Можна це зробити будь-яким способом, або за допомогою блендера, або ж взяти пакет та качалку. Об'єднуємо усі інгредієнти у глибокій мисці. А саме подрібнене пісочне печиво, волоські горіхи, какао, розтоплене вершкове масло та згущене молоко. Ретельно перемішуємо протягом кількох хвилин. У вас має вийти ось така консистенція. Формуємо заготовки для майбутніх шишок. Ставимо заготовки до холодильника на тридцять хвилин. Коли тістечко охолоне, формуємо шишки. Спершу вставляємо пластівці зверху, формуючи верхівку. Потім продовжуємо заповнювати тістечко пластівцями зверху донизу у шахматному порядку. Готові тістечка прикрашаємо цукровою пудрою за бажанням. Даний десерт готується дуже просто та швидко, при цьому він дуже смачний та може стати справжньою прикрасою вашого святкового столу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Смачного!